Чек, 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 чек. Чек потушили, не переймайтесь. Бачу в коментах хтось там прямо з цього приводу там насміхається. Насправді ж я розповідав, що там було в зачек. То була проблема з клапаном і ВАП, і на відео є, як ми його замінили. Насправді це єдина була проблема з Мустангом. Друзі, вітаю всіх! Сьогодні настав той самий день, коли вже можна сказати, що Мустанг отримує нового власника. І, чесно кажучи, мені здавалось, що ми з ним прямо от зрослись, бо я якось дуже-дуже довго на ньому їздив і от прям звик, прям дійсно звик. Однак можу сказати, що мені буде точно приємно з ним розстатись, тому що ми зібрали, блін, дванадцять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень завдяки вам. І це, я вважаю, дуже-дуже круто. Були питання стосовно того, навіщо ми... Ну, я вчора ще перевів всі кошти фонду «Повернись живим». Це була така вимога, вимога від ес бе у, щоб вони там пробили там закупки вже певні, а у фонду «Повернись живим» є акредитація, є дозволи робити все це. І вже від вчора, можна сказати, саме ес бе у буде піклуватись про те, як будуть правильно чи неправильно витрачатись кошти. Я думаю, що там все буде круто. Ми свою справу зробили, ви завдяки вам. Ось так. І відразу давайте будемо потрохи переходити до того, що нам же треба, ну, перед тим, як розіграти Мустанг, ще вручити ось цю монету, про яку я згадував в одному з відео. Ось така тут коробочка, бачите, White House Gift Shop. Є сертифікат відповідності з підписом. Ось таким от. І сама монета виглядає ось так. Бачите? О, сто баксів коштувала свого часу. Я пам'ятаю, чому, тому що а, я коли її випустили, хотів собі придбати таку в Штатах, а потім там прикинув, що логічніше, ну, то, то був, я не знаю, може травень місяць, коли її випустили. Я прикинув, що краще задонатити гроші. Або, але от бачите, хтось зробив, ну, хто, хто ж знав. Якщо б я знав, що ми будемо розігрувати автомобілі, то, скоріш за все, б купив. Втім, ну, отак. Цю монету отримує Олександр Че. Він клієнт Монобанку, він єдиний, хто задонатив сто тисяч гривень одним траншем. Всі інші цифри трошечки менші, тобто найбільші донати, да? сто це Олександр.
Потім шістдесят вісім тисяч задонатили. Ну, коротше, єдиний такий великий, потім п'ятдесят і менше. Коротше, єдиний такий великий, ну, найбільший, мається на увазі, донат, сто тисяч, зробив Олександр Че. Я з ним вийду на зв'язок після проведення ефіру і передам йому цю монету. Я думаю, що це круто, круто. Але хто зна, може він ще, йому вдасться виграти сам по собі Мустанг, тому що все ж, що таке сто тисяч гривень? Це два, двісті шансів. двісті шансів – це досить висока вірогідність, враховуючи те, що зараз я вам покажу, що там в нас по табличці. Да? Ой, не те щось відкрив. Отак виглядає таблиця. До речі, непогано було б подивитися, що ви там бачите в цей самий момент. Ось так виглядає таблиця. І тут всього в нас двадцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім виходить рядків. Тому двісті шансів – це висока вірогідність досить. І я пропоную зараз вже й переходити. Тобто я вже пояснював декілька разів в попередніх розіграшах, що означають всі ці цифри. Тобто в нас є, ну, номер учасника, унікальний номер, який закріплений там в цьому випадку за Монобанком. Я намагався скрити всі там телефони, наскільки це міг. Ну, от, вибачайте, тепер все буде виглядати саме ось таким от чином, бо дві таблиці, ну, я <laughs> не осилю. І от там сума донату, наприклад, п'ять тисяч гривень, кількість шансів десять. Тобто десять разів ось ця, оцей рядок повторюється в цій таблиці. двадцять п'ять тисяч, там, п'ятдесят. Єдине, що може бути тут інше, це, наприклад, ось цей номер, там, де Олексій Д, да, задонатив п'ятсот гривень, він може зустрічатись іще раз, якщо Олексій донатив ще раз. Ну, коротше, в такому, в такому от сенсі все це виходить. І, ну, я сподіваюся, ви зрозуміли. Знову ж таки, будемо користуватись сервісом random точка org, як і раніше, хоча Монобанк мені запропонував, от буквально вчора, сказав, що в них є свій функціонал, де ти можеш там буквально в один-два кліки зробити, провести цей розіграш. Але, ну, виходить так, що я ж вам пообіцяв саме таким чином робити, тому ми все ж будемо ось так по-олдовому, по-олдовому до цього підходити. Отже, що ми робимо? Ми беремо от з цьому, з цього сектору рядок, від одного виходить, да, до, скільки там я сказав, двадцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім. І за допомогою рандомайзера двадцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім перевіримо.
двадцять три дев'ять вісім сім. Сподіваюсь, все видно. Натискаємо на Generate і потім знаходимо цю людину в списку. Пишемо в Монобанк і сподіваємось на те, що нам швидко її знайдуть. Отже, фух, з Богом, поїхали. шістнадцять тисяч сімнадцять. шістнадцять тисяч нуль сімнадцять. шістнадцять тисяч нуль сімнадцять. Перевіряємо. шістнадцять тисяч нуль сімнадцять. Лідер Владислав. Ну що ж, Владислав, я вас вітаю. Я е, хотів би повірити в те, що ви залишили номер телефону, бо ви його так залишили. Це дуже круто. Я вас прямо зараз спробую і набрати. Е, просто ми зараз закриємо табличку, щоб ви не підглядали номери телефонів, бо ви так з цього приводу переймаєтесь, е, але, в принципі, все правильно. І дивимось. Блін, а ви ж не бачите нічого зараз? Сподіваюсь, не бачите. А знаєте найсміш-, найсмішніше що? Що людина задонатила п'ятсот гривень, і це вже не вперше. От така от історія. До речі, дякую, що залишали номери, бо це було прямо важливо. От бачите, я відразу можу без монобанку подзвонити переможцю. Давайте послухаємо. <laughs> Що ж, що ж, що ж людина скаже? Алло.
Алло, да.
Владислав, доброго дня.
Доброго дня.
Е, мене звати Ярослав.
О, ніфіга собі. Я, кажется, знаю, по якому ви поводу.
Е, да, да, я хочу вас привітати.
Та не може бути.
Схоже, ви стали новим власником Мустанг.
Оце офігеть. <laughs> Ну, дякую, дякую, ну це дуже круто.
Е, е, скажіть, будь ласка, ви звідки? Ви з якого міста?
Е, Місто Шпола, Черкаська область.
Черкаська область. То недалечко, в принципі, виходить. Ну що ж, Владислав, ми вас, ми вас вітаємо.
Ну, двісті кілометрів <laughs> до Києва, да.
Я зараз закінчу ефір і вийду ще раз з вами на зв'язок, щоб об-, обсудити всі моменти.
О, добре, добре, ну я прям в шоці. В шоці.
Все. Добре, дякуємо, що приймали участь. Вітаємо з перемогою. І зараз я десять хвилиночок наберу вас.
Я дякую. Ну, хорошо, добре.
Отак. Отак, друзі, так буває. Людина з Черкаської області взяла і задонатила п'ятсот гривень і виграла «Мустанг». Що ж вам сказати? Вітаємо, вітаємо. І хочу ще, ну, звісно ж, всім вам сказати, щоб ви, ну, не сильно там розстраювались, бо ми вже для вас готуємо дуже, дуже прикольний збір. І тема збору в нас буде прикольна, і автомобіль, який ми будемо розігрувати. І я думаю, що зачепить кожного з вас. Угу. От повірте мені. Тому дуже скоро, я думаю, що е, через місяць ми його запустимо і повернемось. Дякую, що з нами. Віримо в Україну, віримо в Зе Ес У, віримо в Ес Бе У і, як завжди,